Волосатики, всім привіт. Мені дзвонять, всі запитують, як бджолопакети від Волошина. Ну, як вони це показують. В минулому році я купував. От, попередньо виставляли відео. Дивіться, зараз я прийшов на пасіку, ну, я вам покажу, як перезимували. Потім покажу відео, як вони працювали цілий рік. Ну, себе показали непогано, я задоволений, в принципі. Дивіться, пасіка вся гуде, вся працює. Тут в мене не перезимувала матка. Я їх ось двадцять п'ятий на двадцять, двадцять восьмий на двадцять п'ятий поставив, об'єднав. От, далі бачимо, бджолка працює, несе пилок. Бджолка вся активна. Ну, я вам так можу сказати, що зимовка сто процентів. Тут у нас в цьому вулику нічого немає, реманент складаю. В цьому у нас є все.
Ну, тут ми можемо бачити кількість підмору в сім'ях після зимівки. Майже так в кожній сім'ї, в деяких трошки, ну, видно більше, в деяких трошки менше. Але в цілому, ну, показники дуже гарні. От тому я дуже задоволений. Це, мабуть, саме найбільша кількість, яка була. А так, бджолки призимували отлично.
Отак у нас себе заливали бджолки, дивіться. Я думаю, той, хто розбирається, понімає. Зараз підставляємо ще вощинку, от, щоб вони тягнули. Ну, коротше, роботи у них тут хватає.
Ладно, давай. Один, два, три, все, понесли. А?
Ось лісовий мед у нас. Видно, да? Така рамочка. Як вони роздувають. Ах, водяра кусає. Ось такі рамки пороздували. Здоровенні. Молодці. Їм ще став вощинку, вони за тиждень ще вощинки попідтягували. Коротше, нормально зробили. Зараз щось їм залишаю, щось собі забираю.